Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову сад канал Чередниченків. Я Ірина Чередниченків, Володя продовжує щепить. Ось. Це наша вишенька, яка у нас була у, чай... у відео від чайника до чайника. Значить, пощепили ми тоді шість бруньок. Так, зразу хочу сказати, що в принципі результат непоганий. Із шести бруньок дві пішли в ріст. А остальні чотири сидять і чогось чекають. Володя каже, що таке буває, що не, не завжди вони прокидаються і зразу йдуть рости. Ось бачите, оця брунечка, непонятно, чого вона чекає. Але вже гілочку зрізали, все, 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 всі поживні речовини йдуть до неї, але вона, бачите, отак от сидить і не сохне, і не росте. Чекаємо. Інколи вони йдуть в ріст або засихають. От два варіанти буде тут. Да? Оця мені теж нравиться, так теж непогано, але бачите, і не росте, і не засихає. Так, будемо чекати. Ось ця теж така ж сама, але вона мені більш, як якась більш, мені кажеться, вона все-таки засохне, оця брунечка. Хоча й кора зрослася, бачите, тут я розкривала вже давно, роз, розрізала пліночку, але спеціально, щоб подивитися, як вона зрослась. Ну, от вона теж сидить. І на стовбурі оця теж брунька сидить. Тобто це раз, два, три, чотири бруньки, вони сидять, чекають чогось. Ну, нехай чекають. А ось дві, дивіться, значить, оця наша брунька. О, ось вона викинула листочки вже, і листочки йдуть в ріст, і все нормально. Нагадаю, це сорт Early Bitermo. Ну, вона, бачите, така гарна брунечка пішла в ріст. Ну, нехай, ще, ще розрізати я не хочу, я хочу ще трошки почекати, може там десь тиждень. Тоді я її розріжу і оцю гілячку зверху я зріжу до бруньки, отак от десь. Ну, це буде, нехай вона ще. Так, оце та брунька, друга брунька, яка теж прижилася, бачите, вже які листочки. Це та брунька, яку ми пощепили е, спеціально вверх ногами, е, для того, щоб вам показати, що якщо ви переплутаєте, вверх ногами пощепите, це теж непогано, вона теж буде рости. Бачите, ось вона у нас потихеньку росте вже, листочки такі. Дуже, дуже це приємно, <laughs> дуже радує. Бачите, із чотирьох, із шести бруньок, чотири бруньки ще думають. Одна точно, я думаю, підсохне, а три, може, ще й підуть в ріст. Це таке, ну, таке буває. Володя каже, що взагалі кісточкові важче щепляться, чим, наприклад, та ж сама хурма. Ось, ну, будемо спостерігати ще. Навіть якщо в нас пощепилося дві, то на наступний рік я дощеплю ще з цього ж сорту, і буде в мене вже таке деревце Early Bitermo. І ще хочу сказати, що е, Значить, ви теж, коли щепите, старайтеся робити не одну бруньку і не дві, а декілька, може там чотири, п'ять, шість, отак от як в мене тут. Да? Для чого? Щоб все-таки якась, як я кажу, якась, але піде в ріст. Це вже, ну якби, отак, бачите, дві бруньки досить непогано пішли, а чотири ще сидять. Ну, весна важка. Взагалі, Володя каже, що в цьому році досить, та я й сама бачу, що я не в цьому тільки місці пощепила, але бруньки в цьому році важкувато йдуть. Вони не примерзли в нас, все нормально. Але вони якось, знаєте, от не так, як в минулому році. От в минулому році пощепили, йдемо вже, роздивляємось, ага, і там прижилась, і там прижилась, там, ну, десь там не прижилась. А в цьому році, ну, не дуже якось воно, знаєте, погода, сама погода, сама природа, вона якось... Ой, важко, важко. Рослинам важко, я так скажу, рослинам важко. Не тільки людям, а й рослинам важко. На все добре, будемо чекати врожаїв, подивимось, ось, як то кажуть, цеплят по осені считають, да? Будемо чекати осені, подивимось, що в нас буде на осінь. На все добре, всього найкращого. Робіть, щепіть, і у вас обов'язково щось получиться. Получиться, це обов'язково. Я в це вірю. До побачення.